сімсот новинок представлять виробники на автошоу у Вашингтоні, що починається у п'ятницю. Це одна з найпомітніших подій в автосвіті Північної Америки. Автомобільна галузь переживає відродження. Прогнозують, що цього року продаж автомобілів у Сполучених Штатах зросте більш ніж на шість відсотків. Виробники розраховують на збільшення об'ємів продажу в усіх сегментах – від позашляховиків до спорткарів.
Particularly in the luxury industry, we're seeing uh, a lot of growth, and we expect that the luxury market will grow even more quickly in two thousand thirteen than uh, the total light vehicle market as a whole.
Особливо велике зростання спостерігаємо в сегменті класу «люкс». Можемо очікувати, що в дві тисячі тринадцятому році ринок дорогих авто буде розвиватися швидшими темпами, ніж авторинок загалом. Дещо розчаровує лише позиція екодружніх авто. Незважаючи на податкові субсидії, що їх обіцяє американський уряд власникам таких автомобілів, вони не користуються очікуваною популярністю в населення. Таку ситуацію експерти пояснюють небажанням людей змінювати старі звички.
There is a lot of optimism out there, especially among European manufacturers told us they were well prepared.
Повсюди тут панує оптимізм, особливо серед європейських автовиробників. Деякі керівники зізналися нам, що були добре підготовлені до відновлення попиту на позашляховики у Штатах. Вони переконані, що їхні технології кращі за аналогічні американські і сподіваються збільшити свою частку продажів на заокеанському ринку.